Я думала, що небо буде сірим, що хмари не побавляться із вітром, що білий світ уже не буде білим, що наше літо більш не буде літом. Я думала, що не почую журавлів, що на даху не житимуть лелеки, що люди знайдуть зовсім новий дім і полетять кудись за край землі, далеко. Я думала, що сміх дітей забуду, обійми теплі більше не відчую, що щастя в мене більше вже не буде. Лиш всім писатиму від болю, що сумую. Я думала, що в Бородянку не вернусь, що не наповнять життям рідні стежинки, що в чужім місті я назавжди залишусь, на самоті вмиратимуть пусті хатинки. Я думала, що сонце більш для мене не засяє, і перші промені ранкові не заглянуть. Але надія в серці не вмирає, бо в перемогу вірять і чекають. Тому живу, працюю, мрію, обіймаюсь, ловлю проміння і милуюсь небом, молюсь за воїнів і ЗСУ пишаюсь. Щасливою не можна буть, а треба. Відволікаюсь на навчання, на дітей щораз, уперто роблю кроки в майбуття. На жаль, не можемо перелетіти в інший час, тому цінуйте кожну мить цього життя. Там борються за незалежність, перемогу, сміливо носять українські берці. Там борються за правду і свободу, за кожну душу і за кожне серце. Завдяки їм ми можемо усміхатися щодня, ловити запах квітів і шум колосся. Я думала, що ми підходимо до кінця життя, але життя Вкраїні ще й не почалося.